Доброго ранку! Всіх я вітаю, гарного зимового дня щиро бажаю. Малята, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Сьогодні ми будемо багато грати та виконувати різноманітні завдання. А про що саме розмова, ви вже, мабуть, здогадалися, побачивши картинки. Назвемо зображення. Колготи, шкарпетки, светр, штани, куртка, шапка, шарф, рукавиці. Малята, а як ми назвемо одним словом всі ці речі? Вірно, одяг. А який одяг? Так, зимовий. Уважно розглянемо одяг, зображений ліворуч. А зараз той, що праворуч. Чи однаковий він, дітки? Ні. А чим відрізняється? Так, одяг ліворуч більш яскравий і іншого фасону, ніж той, що праворуч. Що ми можемо сказати? Одяг, що ліворуч, для кого? Так, для дівчаток. А праворуч для хлопчиків. Молодці, малята. Малята, а зараз пограємо гру 1, 3, 5. Що ви бачите на екрані? Так, шапки. Як нам треба сказати правильно? Одна шапка. Молодці. Три шапки. П'ять шапок. Одна рукавиця, три рукавиці, п'ять рукавиць. Одна шуба, три шуби, п'ять шуб. Одні штани, троє штанів, п'ять штанів.
Наступна гра «Чого не стало». Малята, уважно дивимося на екран і відповідаємо, чого не стало. Відповідаємо повним реченням. Не стало рукавиць. Не стало шарфа. Не стало шапки. Не стало штанів. Не стало шкарпеток. Не стало светра. Малята, одяг шиють з різної тканини. Як правильно сказати, якщо куртка пошита із джинсу? Так, джинсова куртка. Рукавички із шерсті. Шерстяні рукавички. Светр із флісу. Флісовий светр. Шубка із хутра. Хутряна шубка. Светр із трикотажу. Трикотажний светр. Сорочка із бавовни. Бавовняна сорочка. Малята, а зараз уважно слухайте слова, які я буду промовляти. Шуба, шарф, шкарпетки, шапка, штани. Який звук ви почули в кожному слові? Так, звук Ш. Де ви його чули? Вірно, на початку кожного слова. Малята, а зараз потрібна особлива ваша увага. Я знову буду називати слова, а ви повинні знайти зайве слово. Уважно слухаємо. Ви готові? Шарф, шапка, рукавиці, шкарпетки. Як ви гадаєте, яке слово тут зайве? Вірно, рукавиці, бо в ньому немає звука Ш. Малята, а чистомовку ви готові складати? Я буду починати, а ви закінчуйте, дивлячись на картинку. Поїхали! Апка, апка, в мене тепла шапка. Иці, иці, та ще й теплі рукавиці. Убку, убку, одягнув морози шубку. Арф, арф, пов'яжу на шию шарф. Ма, ма, не страшна мені зима. А тепер повторимо разом. Апка, апка, в мене тепла шапка. Иці, иці, та ще й теплі рукавиці. Убку, убку, одягнув морози шубку. Арф, арф, пов'яжу на шию шарф. Ма, ма, не страшна мені зима. Малята, і ще одне завдання нам потрібно виконати. Ми з вами вже складали речення за малюнками і символами. Давайте згадаємо. Спробуємо разом. Стрілочка нам показує на першу картинку. Починаємо. Шапка лежить в шафі. Молодці. Друге речення. Рукавиці лежать на столі. Чудово. Третє речення спробуйте самостійно. Перевіряємо, чи так у вас вийшло. Светр лежить на полиці. А тепер четверте речення. Перевіряємо. Шкарпетки лежать в кошику. Молодці, малята, чудово працювали, але нам час прощатися. І я вам кажу до побачення.